Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі і вітаю вас з вже минулими святами. Це наше нове відео у дві тисячі двадцять четвертому році, і воно буде дуже позитивне, тому що ми нарешті отримали піар. Ось моя картка, яку я також отримала, і тепер, можна сказати, я маю повноцінне постійне місце проживання в Канаді. Тому сьогодні у відео я вам розповім, по якій програмі ми мігрували, як взагалі це все проходило, і, звісно, розповім все по часу, скільки це у нас зайняло все часу загалом. Тому залишайтесь на нашому відео. Якщо ви новенькі на нашому каналі, то не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк. І якщо ви вже давно з нами, також я вам хочу подякувати, коментуйте це відео. І давайте не будемо затягувати, а переходити до основної теми відео. Але перед тим хочу вам розповісти про дуже цікавий сайт та компанію, який може допомогти вам зробити неймовірно гарний сюрприз або подарунок для вас або для вашої родини. Це компанія по виготовленню індивідуальних під вас ремішків для годинника. І я вам зараз покажу, тому що я сама собі ось замовила. Насправді у мене немає ніякого годинника, окрім Apple Watch, тому я замовляла це під свій Apple Watch. Насправді ви також можете вибрати на сайті цієї компанії будь-який годинник, який у вас є, і вони під вас пошиють усе індивідуально. Зараз я вам покажу, що всередині, а всередині просто неймовірна справжня краса. Це, по-перше, дуже класна ідея для подарунку, бо саме пакування неймовірно гарне. І ось тут знаходяться самі ось ці ремішки. Насправді ви можете обрати шість скінів, обрати тип шкіри, обрати тип підложки, обрати фурнітуру та навіть обрати парфум, яким буде просочений оцей вся середина ваших ремішків. Насправді пахне це просто неймовірно гарно. Я брала на подарунок для свого чоловіка, він дуже задоволений. Ці ремішки дуже якісні, вони пошиті вручну, пошиті індивідуально під вас, з якісної, гарної, натуральної шкіри. Також компанія каже про те, що якщо ви, у вас на протязі цілого року щось пошкодиться, потреться, то вони готові вам безкоштовно це буде замінити, бо реально у них дуже гарна якість, і е, тому вони, знаєте, не, бої, не бояться гарантувати своїм клієнтам це. Якщо ви також хочете зробити унікальний подарунок для себе або для своїх рідних, то посилання на сайт компанії я залишаю під цим відео. Переходьте, замовляйте, радуйте себе та своїх близьких, і я думаю, що це буде дуже крутий подарок, подарунок і ідея для вас або для когось з ваших близьких. А тепер давайте до основної теми нашого сьогоднішнього відео. В цьому відео я торкнуся лише сроків, взагалі, як це все відбувалося. Якщо вам цікаво, наприклад, ціна, то напишіть про це взагалі в коментарях, тоді я зроблю окреме відео, де розповім, скільки взагалі нам обійшлося, який якби мінімальний бюджет і максимальний бюджет, скільки це все коштує, кожен окремий документ, подача і так далі. Пишіть про це. І також, якщо вам цікаво, наприклад, документи побачити, прям як вони виглядають, також пишіть про це в коментарях. Я тоді також зроблю окреме відео, де вам прям покажу всі сайти, де можна замовити, наприклад, ці довідки про е, несудимість, як вони взагалі виглядають і все таке. Тому також чекаю ці коментарі, будь ласка, пишіть, якщо буде цікаво і актуально, звісно, зроблю для вас відео. А тепер давайте я все-таки буду розповідати нашу історію. Отже, приїхали ми до Канади в листопаді двадцять першого року. І насправді ми могли би прям е, відразу подаватися по атлантичній програмі. Але атлантична програма має таку невеличку особливість, що ваш роботодавець має бути кваліфікований під цю програму. І наш фермер не кваліфікується під цю програму, і треба було його просити, щоб він це зробив. І це насправді також, знаєте, такі моменти, які я, я наприклад, не хотіла фермера бути ще більш повинною щось йому, щоб він для мене зробив ще якусь більшу купу документів. Тому, в принципі, цей варіант відпадав. Але так як на той момент наша професія вважалася висококваліфікованою, так, до, до зміни оці, оцього ква-, класифікацію ноків професій, зараз вона називається tier або tier, якщо я не помиляюсь, а тоді це були НОК. І наша професія кваліфікувалася як НОК Б, тобто робочі висококваліфіковані професії. І ми підпадали саме під одну з провінційних програм на нашому острові. Ми проживаємо в найменшій провінції Канади, яка називається острів Принца Едуарда. І насправді на цьому острові дуже круті є провінційні програми. Вони є для, буквально для кожної, для кожної професії. Наша, наш стрім називався Skilled Worker, але є ще й Crucial Worker, це, в принципі, програма для низькокваліфікованих професій усіх. І є ще Occupation in Demand. Це окремий стрім для спеціальних професій, які дуже сильно тут затребувані на острові. Наприклад, як далекобійник або м'ясник. Там є спеціальний список. Тобто, в принципі, працюючи на будь-якій взагалі роботі тут на острові, full-time, ви можете отримати номінацію від провінції. Так як ми йшли через Skilled Worker, ми мали зареєструватися в Express Entry. Якщо ви йдете через, не, не йдете через Skilled Worker, а через Crucial Workers, то там реєструватися не потрібно. Основне, от тепер щодо нашої програми. Тобто нам треба було отримати номінації від провінції. Бо так через Express Entry у нас було недостатньо балів, потрібно було більше здавати на гарний рівень мови, англійську мову, потрібно було більше досвіду роботи і так далі, тому обов'язково нам треба було отримувати номінацію від провінції. І по тій програмі, через яку ми отримали номінацію від провінції, тобто Skilled Workers, А нам обов'язково потрібно було мати два роки досвіду роботи. Так як ми до цього вже працювали в Швеції, точно так же на фермі, і мали там півтора року, тобто на острові ще треба було напрацювати півроку. Ми пропрацювали тут півроку, з листопада це якраз було до а, травня. У травні а, так сталося, що фермер а, сказав, можна сказати, наполіг і якби надав нам свою знайому як імміграційну консультантшу, і тому вона нам все оформлювала. Але, скажімо так, навіть з імміграційним консультантом ти сам дуже сильно в цьому процесі. І ще дуже залежить, звісно, від людини, але насправді я така людина, яка сама вивчає все це. І тому я сама все це вивчала і сама реально була в всьому цьому процесі. І можна сказати, що можна було самій це все оформлювати. Але сталося, як уже сталося. І ми працювали з е, канадською імміграційною консультантшою, вона не говорила українською, не російською, англійською, звісно. Отже, у травні ми починаємо готувати всі документи. Вона нам створює профіль в Express Entry, якось його там заповнює, ми все перевіряємо, і можна сказати, ми самі це все одно все це заповнюємо, бо ну, вона ж не, ма-, не знає, де я працювала десять років назад і так далі. Тобто все одно це все проходить через нас. Ми це все заповнюємо. І вона подає документи на номінацію провінції, тобто виражає інтерес наш, що ми хочемо податися на номінацію. Вони розглядають наші документи і запрошують нас подати на номінацію провінції. Тобто ти сам не, не відразу подаєш на номінацію, ти якби виражаєш інтерес, провінція дивиться, що ти кажеш їм, що ти такий, такий-та, от у тебе є така-така спеціальність, і я хочу податися. Вони дивляться, розглядають і кажуть, окей, ми вважаємо, що ти нам підходиш, але тепер подай документи, і ми вже точно скажемо так або ні. І шістнадцятого червня ми подаємо їм всі документи. І якраз, якщо в травні ми там готували всі документи, подали цей інтерес, виразили якби його, якраз шістнадцятого червня вони роздивилися нас, розглянули і запросили нас подати документи. Ми подали всі документи і заплатили ми за це, якщо я не помиляюсь, по триста доларів за людину, за розгляд нас на номінацію. І да, почали чекати. Тобто червень двадцять другого року ми подали, можна сказати, на номінацію провінції. Чекали ми до серпня. В серпні а, вони прислали ще додатковий запит для роботодавця на деякі документи. Там треба було ще роботодавцю надати виписки з скільки він мені платить, з кожного місяця, що він мені платив і так далі, які ще документи.
Наш фермер це все надав. Насправді я дуже сильно там не дивилась, бо це все йшло через імміграційного консультанта. Вона там контактувала з фермером, і вони там вдвох це робили. Я просто так була спостерігачем в цій ситуації. Він все надав. Якщо я не помиляюсь, двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року на наш профіль Express Entry приходить номінація від провінції, тобто шістсот балів. З тими балами, які у нас там було, триста шістдесят чи сімдесят, плюс шістсот від провінції, у нас майже там тисяча балів. Тобто, звісно, при будь-якій вибірці з Express Entry а, нас відразу відбирають. І буквально через два дні, тридцять першого серпня, якщо я не помиляюсь, проходить вибірка з Express Entry і нас, звісно, відбирають. Коли нас відібрали з Express Entry, прислали список документів, яких ми мали їм надати для того, щоб вони нас розглядали. І там серед документів, наприклад, була довідка про несудимість з Англії, як на яку ми взагалі не розраховували, тому що в Англії ми були менше, ніж шість місяців, а всюди вказано, що довідки е, про несудимість потрібно брати з тих місць, де ви були більше, ніж шість місяців. І ми починаємо тут, звісно, замовляти собі довідку про несудимість з Англії, чекати її. Крім того, наша консультантша ще сказала взяти спеціальну довідку з банку, там, де буде вказано, що у нас є певна сума грошей на рахунку. Я їй кажу, що, ну, взагалі ж вказано, якщо я працюю в Канаді, то не потрібна ця довідка. Вона каже, так, але краще ми її надамо, щоб не було якихось проблем. Ми пішли до банку. Ця довідка є така прям спеціальна імміграційна довідка. Знову ж таки, якщо вас це цікаво, пишіть про це в коментарях, зробимо відео окремо і покажемо, як це все виглядає. Ми беремо цю довідку, чекаємо а, вже з, з Англії поліс-сертифікату цей. І тринадцятого жовтня ми повністю відправляємо все, всі документи уже до цього офісу імміграційного, де, де мають розглядати нашу імміграцію. Ще до цього якраз цей момент ми ще пройшли медогляд, бо медогляд він діє лише один рік. І якщо ви пройшли його раніше, то треба заново його обновити і заново його пройти. Пройшли ми медогляд, він, звісно, також був не безкоштовний. А також, що ще ми робили? Підготовили документи, а й, звісно, заповнювали там оці всі анкети. І як би вона їх не заповняла, ми все одно все перевіряли. І ми знаходили деякі маленькі помилки. Знаєте, дуже тут важливо ем, розуміти, що міграційний консультант – це дуже класно, але все одно вся відповідальність за кожну помилку, яку там, яка там буде, лежить на вас. Ми дуже за це також все переживали, бо вони дуже сильно порівнюють те, що було при подачі на візу до Канади, вашу анкету, і те, яку ви подали на, вже на Permanent Resident. І ми дуже боялися, щоб не було, не було ніяких розбіжностей, бо це буде misrepresentation, і це автоматична, від, автоматична відмова відразу. Вони не будуть розбиратися, хто помилився, ви чи міграційний консультант. І, коротше, отак от ми подалися тринадцятого жовтня.
Через місяць, чотирнадцятого листопада, якщо я не помиляюсь, нам приходить, що наш медогляд затвердили. Все. Тобто медогляд ми пройшли, або через медогляд також можуть відмовити. Тут було все добре, бо, знаєте, ніби здоров'я хороше, ніби все гарно, але завжди якісь моменти тебе напрягають. І почався момент довгого очікування. Ми чекали, чекали, чекали всю зиму, чекали всю весну, настало літо, і залишається там до закінчення нашого work permit там декілька місяців. Я пишу нашій консультантці, що як робити далі. А коли ми відправили вже на Express Entry нашу заявку на Permanent Resident, то а, там прийшов такий спеціальний паперець, де було написано, що якщо до кінця вашого work permit а, вам не буде ще надано рішення, тобто вас ще не розглянуть і не буде вже рішення по вашій справі, ви маєте право отримати ще один документ, який називається Work Permit Bridge. Що це таке? Це безстроковий Work Permit, який дозволяє вам працювати на території Канади, допоки по вашій справі не буде винесене рішення. І тому в липні ми подаємо документи на цей Work Permit Bridge, тому що його чекати також десь пів року. Тобто треба заранше це все робити, бо можна залишитися без легальних документів на території Канади. І все, знову продовжується чекання. Десь у серпні я бачу, що о, якісь відбулися зміни в, в профілі Express Entry, що щось там розглянуло було. Ваш, тип, типу, ваш профіль був розглянуто, але ніяких документів не приходить. Я пишу а, цій консультантці, кажу: "Джанет, що це значить?" Вона каже: "Це нічого не значить, просто вони щось подивилися, але не туди, не сюди". Ну окей, думаю, так, то і так, нехай то воно буде так. Але десь в вересні, так, в вересні, в середині вересня вона пише, що congratulations, вам надіслали запрошення створити профіль в, на профілі піар-порталу. Це називається такий піар-портал. А це вже наступний крок до отримання вашого піару. Тобто це значить, що вас, в принципі, розглянули, вирішили уже все. І тепер вам треба, типу, заповнити цей профіль, щоб там завантажити вашу фотографію і вже отримати саму, сам ваш піар. І знаєте, тут такий є момент щодо, знову таки, імміграційного консультанта. Вона ж не просто на мені написала, а переслала цей, цей лист, який їм, їй прийшов від федерального, якби, управління. І я побачила, що там написано second notice. Тобто, фактично, їй до цього вже приходило. І мені здається, що тоді у серпні, коли це були якісь дії в нашому профілі Express Entry, вони їй вже надсилали лист, але вона його просто загубила. І я їй писала. І вона сказала, це нічого страшного, нічого це не значить. Але чому ж тоді написано, що second notice? Прям так, знаєте, в назві листа second notice. Тобто я вважаю, що вона просто його провтикала. І ми могли б уже в серпні почати цей, е, ну, отримання нашого вже самого піару. Приходить такий лист, в якому написано, що ти вже сам, імміграційний консультант, не може цього робити, тільки ти сам. Маєш відповісти їм, написати їм своє ім'я, номер work permit, колір очей, зріст, і там ще декілька, адресу, і відправити їм по спеціальному посиланню, яке вони надають, і вони тобі мають створити твій власний профіль на піар-порталі, на який ти зможеш перейти, завантажити своє фото, свою дійсну адресу для того, щоб вони туди вже прислали твою піар-картку. Ми захо-, ну, відправляємо цей лист. Через тиждень а, нам приходить відповідь. До речі, цей період може бути дуже різний. Комусь приходить там за тиждень, як нам, а у нас були знайомі, яким там через місяць прийшов, чи через півтора. Ну, нам за місяць прийшло посилання на профіль наш в, на піар-порталі. Ми зайшли. Дуже важливо було зайти відразу і змінити там а, свій а, пароль, бо він там дійсно сім днів. Коротше, ми зайшли, змінили пароль. В той же день ми завантажили свої фото. Щодо фото. Фото там прямо так написано, що може бути зроблене вами, але гарної якості, може бути зроблене в ательє і просто роздруковане, і потім відскановане, або може бути просто зроблене в ательє в електронному форматі, і ви його можете завантажувати. Ну, так як у нас є професійні фотоапарати, ми не хотіли витрачати знову гроші на фотографію, ми самі зробили його вдома а, і завантажили. Також ми надали свою адресу. І в цей момент ми підтвердили, що ми знаходимося на території Канади і що ми не можемо виїжджати на тери-, з території Канади, доки вже не отримуємо сам от вже наш піар. Все це ми зробили, підтвердили, поставили галочки і зберегли. І всюди на, скажіть, на сайтах всі знайомі кажуть, що в, на протязі трьох-п'яти робочих днів має прийти документ сам піар твій, тобто електронне підтвердження твого піару. Це той, той який документ, в принципі, який говорить про те, що ти отримав вже П М Ж на території Канади. Проходить тиждень, тиш, тиша, проходить два, тиша. Майже місяць тиша. Всі мені говорять, що так бути, бути не може. Всі люди, які отримали піар, що так не може бути. Телефонуйте, що це ненормально. Я туди телефоную. Додзвонитися до них – це, це окрема історія. Я просто телефонувала раз за разом на протязі години, напевно, чи більше. Да? Якої години? Години дві. І тільки на десятий раз мене поставили на лист очікування. Тобто вони навіть не ставлять в лист очікування, тебе просто відключають, кажуть, дуже багато людей і відключають, дуже багато людей і відключають. Але на десятий раз вони мене все-таки поставили в лист очікування. Я десь сорок хвилин просиділа, прочекала. Ну як просиділа? Я була на роботі, я ходила, слухала і чекала.
А під-, коли підключили мене до першої операторші, я розповідаю свою ситуацію, вона каже: а, зрозуміло, це не до мене, і зараз я до вас до іншого пере-, переключу. І ще сорок хвилин очікування, і нарешті, е, мені дівчинка каже: розповідайте свою ситуацію, я все розповідаю, вона каже: все у вас нормально, все добре, ми все бачимо, але всі, всі дуже сильно зайняті. Чекайте. Адвокатша в цей момент також ще написала електронний лист їм, вони не відповіли. Ми чекаємо далі. Проходить майже вже два місяці, а відповіді знову немає. Вона знову пише їм, е, листа. А вони відповідають, що якщо раз ще будете писати, ми вам взагалі відповідати не будемо, чекайте, все нормально, у нас дуже багато роботи. Ну що робити? Чекаємо далі. І ось нарешті, ждано, гади, гадано, дванадцятого грудня нам приходить лист, цей наш електронне підтвердження нашого піару. І нарешті ми стали оціми, знаєте, обладателями цього, е, канадського П М Ж. І ми думали, що картка знову нам десь півроку буде йти, бо дуже багато ми і в Тіктоці писали людей, що прям картки дуже довго йдуть, е, там, е, шість місяців, два, три місяці, чотири, по-різному. Але нам картка прийшла буквально через два тижні десь. І ось в кінці грудня прийшли, отримали ми нашу картку, і тепер все. Тепер ми з карткою піар, з статусом піар в Канаді, дуже багато планів на життя. Далі ми обов'язково будемо звільнятися з ферми. Ми вже сказали про це фермеру, але фермер не мав надію, що ми взагалі тут будемо залишатися. Вони вже розуміли це, вони ще влітку про це з нами балакали. Але, ну, звісно, ми будемо мі-, змінювати роботу, будемо змінювати е, провінцію. А, що і як буде далі, це обов'язково ви побачите, якщо залишитесь на нашому каналі. Але, я думаю, дуже буде цікаво. Ми плануємо, напевно, навчатися в Канаді, а може й не будемо. Буде все це видно. Тому дуже багато планів. Цікаво почути ваші історії, чи вже ви подалися на піар, е, чи ще також тільки плануєте. Пишіть про це в коментарях. Якщо було цікаво, будь ласка, поставте лайк, обов'язково підпишіться. І в наступному відео, якщо вам буде цікаво, розповім вам чи про документи, чи про вартість піар. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. До побачення!